Доброго дня, мої любі! І сьогодні подивимося таке питання, чи існує конфлікт між нашим президентом Зеленським та Залужним? Чи існує між ними конфлікт? Багато розмов про це є, але подивимося, що нам скажуть карти. Ніякого конфлікту я тут не бачу. Навпаки, дев'ятка кубків каже про дуже хороші, емоційно врівноважені стосунки між, між Зеленським і Залужним. І також із-за цього розхитування ситуації, цих слухів, зараз іде до стабілізації вже ситуація на даний момент. Також ця карта може казати про, можливо, можливо, наш Зеленський ем, якось змінить роботу Залужного, якісь поправки внесе, щось з іншою роботою пов'язано. Це можливо, це буде. Але ніяких конфліктів я тут не бачу. Навпаки, дуже гармонійні, гарні душевні відносини. Всім велике дякую за перегляд. Підписуйтесь на мій канал, ставте вподобайки, пишіть коментарі. Всім мира, любові, добра і все буде Україна!